Вітаю на своєму каналі! Сьогодні приготуємо з вами дуже смачний та ніжний заварний вершковий крем. Він ідеально підходить для перемащування тортів, таких як Спартак, Медовик або ж Наполеон. Ну що ж, поїхали готувати! Вливаємо наше молоко у ємність, сто мілілітрів залишаємо, вони нам знадобляться в подальшому, та ставимо кип'ятити. Наші яйці, цукор та ванілін ставимо збивати. Я використовую два яйця. Можна використовувати і самі жовтки, так як і дається в рецепті, але заміна нічим не гірша. А де ж потім я маю діти той білок, тому я собі вибрала ось такий варіант. Збиваємо наші яйці з цукром у однорідну білу пишну піну. Далі розводимо залишками молока крохмаль, ось таку однорідну консистенцію, та вливаємо до яєць. Наше молоко вже закипіло, не даємо йому повністю підніматися, скручуємо вогонь та постійно помішуючи вливаємо нашу суміш з яєць та крохмалю з цукром. Далі дуже просто. Перемішуємо, перемішуємо, щоб наш крем не пригорів. Вариться крем приблизно дві-три хвилини. Ви будете бачити, як швидко він густішає. Ось зараз ви можете бачити вже ось така консистенція. Продовжуємо варити до ось такого стану, щоб він почав булькати, він закипів. Виключаємо та наш крем подалі потрібно повністю охолодити. Бачите, він такий досить густий. Накриваємо харчовою плівкою чи торбинкою у контакт. Для чого? Для того, щоб наш крем не зробив плівку жиру. Коли крем повністю охолов до кімнатної температури, займемось приготуванням далі. Вершкове масло кімнатної температури змішуємо із цукровою пудрою. Довго не збиваємо, а лише так, щоб масло наше має ось так побіліти. Та потрішечки докидаємо наш заварний крем у масло. Збиваємо на середній швидкості міксера, додаємо потрішечки, перемішуючи не все одразу. Коли додали усю суміш, ще буквально декілька секунд до однорідної консистенції збиваємо, та наш крем повноцінно готовий. Спершу він такий желеподібний, але коли ми перемащуємо ним торт, ставимо в холодильник, він застигає і дуже-дуже смачний. Тому раджу приготувати.